Цьогорічний перший день жовтня багатий на свята. Проте цей день передусім освячений покровом Божої Матері, яка є заступницею українського народу перед Богом з давніх давен. Українські козаки, січові стрільці, воїни Української повстанської армії, а тепер вже й сучасні захисники України віддають своє життя під опіку Богородиці. Саме тому свято до Дня захисників і захисниць України під назвою «Помолімось за наших героїв» у Рогатинській громаді відбулось на церковному подвір'ї храму Різдва Пресвятої Богородиці. Молитва там, у пеклі передової, додає українським військовим сили тримати оборону. Молитва бальзамом розради лягає на серця рідних полеглих захисників. Молитва гуртує у тилу на допомогу бійцям на фронті. З молитви розпочали і свято захисників. Присутні хвилиною мовчання ушанували українців, які пожертвували життям заради своєї батьківщини. Рогатинська громада від початку повномасштабної війни утратила 37 своїх синів. Вклонитися оборонцям рідної землі та вшанувати пам'ять загиблих на полі бою прийшли військовослужбовці, родини загиблих, керівництво громади.
Воістину величне і водночас сумне свято. Величне. Ми маємо піднести чоловіка, жінку, захисницю, ту українку і того українця, який споконвіків розумів, що це його земля, що не на цій землі має бути ворожий чобіт. Водночас сумне, бо ласий сусід прийшов і забирає не тільки землю, зазіхає не тільки на наші міста, села, а забирає найдорожче – наших чоловіків, татів, братів, тих, хто мав жити і працювати, тих, хто мав планувати і оберігати тут, де народився, де створив сім'ю, де плекав надію на своє майбутнє, на своїх дітей. Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас. Як сьогодні воно звучить тривожно. Бо кожного дня ми розуміємо, що попри тривоги, дев'ятий рік поспіль триває війна. Це жахливе слово, про яке колись в книжках писали, а сьогодні воно є на устах наших дітей. Дітей маленьких, яким жити в безтурботності, а вони відчувають втрату. 585-й день сьогодні, починаючи з того лютого дня, ми маємо лють в своєму серці, образу на сусіда, який забирає найдорожче.
Але водночас величне свято. Наша багатостраждальна земля протягом багатьох поколінь плекала мужніх захисників. Козаки, УПА, січові стрільці, воїни АТО, захисники у війні з російсько-українській. Це хлопці і дівчата, завдяки яким ми розуміємо справжню суть слова «мужність» і захист України. В сьогоднішній день хочу звернутися до кожного з вас, дорогі захисники і захисниці. Низький уклін вам за те, що ви пішли і достойно виконуєте свій громадянський обов'язок, жертвуючи сьогодні своїми родинами, дітьми, дорогими і близькими людьми, які вас підтримують, у вас вірять, і ми за вас молимося.
У рамках свята були вручені медалі Івано-Франківської обласної ради «Лицар бойового чину» 20 захисникам України, більшість з яких удостоєні цієї нагороди посмертно. Ми у вічному боргу перед родинами полеглих. І ці відзнаки – вияв нашої спорідненості з їхнім болем, з їхньою утратою, вияв нашої пам'яті про жертву наших земляків. Грамоти міського голови отримали понад 20 учасників АТО та учасників бойових дій у зв'язку з військовою агресією Росії проти України. Сьогодні з ними наша молитва і наше серце, живе і символічне, яке захисникам та їхнім родичам виготовили вихованці Рогатинського центру дитячої та юнацької творчості. Ці пам'ятні сувеніри нагадуватимуть військовим, що ми їх любимо і чекаємо удома з перемогою.
Я з Волині, Валерій Куліп, 58 років повних. Я був кадровим офіцером, 20 років тому пішов на пенсію. Коли почалась агресія, я пішов за кордон. У мене сім'я вся в Америці, всі громадянство, все є. Я пішов за кордон, мені всі плакали. Куди ти їдеш? Що ти робиш? Я кажу, а що робити? Кажу, я кадровий офіцер. Не можуть якісь молоді люди йти гинути. Я за п'ять, перший напрямок був Ізюм, Барвінкове. Це був самий головний напрямок тоді був. У мене за 5 днів пішло три приміщення штабу з людьми. За 5 днів. У мене дві контузії, це все. Я побачив, що це таке є, розумієте? Але в мене день починається в 5 ранку, починається з молитви, проскурка і свята вода. Бог є. Ми на лоні церкви, то, розумієте, є Бог. За 5 днів все пішло. Розумієте, я просто так вийшов і все, і нема. Як мене якась сила робила, розумієте? Є, я кожен день молюся, кожен день. Бо Бог є.
Коли люди моляться, це вже людина, не тварина. Україна є майбутнє, розумієте? Є майбутнє України є. І буде майбутнє. Дивіться, скільки дітей, у нас що то нема такого народу, як ми. Ну, майбутнє буде. Слава Україні!
Україна у війні. Ми точно не знаємо, доки вона триватиме, але знаємо напевно – стоятимемо до кінця. Бо Україна має відважних захисників, на подвигах яких росте нове покоління незламних.